Доля російського рубля, ну, немає ніякої долі. Як моя бабуся казала, з цього руя не вийде нічого хорошого. Я про рубль. Він впав до найнижчого показника за 17 місяців. Нині вранці вартував він 102 рублі, про це писав The Washington Post. Нині на торгах він трохи знизився, 98,6. Але російська валюта втратила приблизно чверть своєї вартості після того, як, ну, власне, Росія напала на Україну, хоча вони там цього і не визнають. Західні санкції завдали такі шкоди торговому балансу Росії, а військові витрати різко зросли. 37% зараз бюджету Росії складають саме військові витрати. Дефіцит бюджету і дисбаланс бюджету, і, зокрема, значна нестача робочої сили, теж посприяли росту інфляції. Аналітики вважають, що імітація федерації нині не зможе компенсувати відтік капіталу з країни, особливо після мятежа Пригожина, і також стабілізувати обмінний курс їм теж не вдасться.
Сергій Фурса з нами зараз на прямому зв'язку, інвестиційний банкір. От зараз з'ясуємо, наскільки серйозна ситуація і що нам з цього рубля. Так, пане Сергію, доброго вам дня.
Угу.
Вітаю.
Ми, коли говоримо, от з вами також неодноразово спілкувалися про російську економіку, завжди складається враження, що російську економіку мало що може покласти на лопатки. Те, що ми зараз бачимо з рублем, це вже є якась ознака того, що там все погано, чи ще ні?
Ми б хотіли, щоб це було погано, але ні.
Ну, дивіться, це є ознакою проблем і відображенням проблем. Саме по собі падіння рубля не є такою ж критичною історією для економіки Росії. На фоні ізоляції, на фоні санкцій, воно вже суттєво не вплине. Єдиний ефект там середньостроково, довгостроково призведе до збільшення інфляції. Проте це відображує якраз ті наявні проблеми, які, власне, є в російській економіці, відображує, що санкції таки працюють. Пам'ятаєте, весь минулий рік російські пропагандисти волали, що вони сильні, тому що з рублем нічого не трапилось і санкції нікому не докучають. А от зараз виявляється, що з рублем такі проблеми. І саме тому через політичні причини вони насправді вчора розпочали таку спеціальну фінансову операцію по порятунку рубля, яка поки що не дуже вдається.
Ну, слухайте, ви, напевно, що бачили заступника, власне, голови Центробанку. Це була така лекція, що таке фінансові інструменти, в яких випадках їх можна застосовувати. І, в принципі, що весь арсенал у російського Центробанку є, але вони будуть вирішувати, які інструменти застосовувати до цього. І це доволі кумедно, знаєте, для людей, які там на другому чи на третьому курсі в будь-якому університеті слухали основи економічної теорії, це дуже смішно. Власне, не врятувала і чи врятує ситуацію, принаймні станом на зараз, дві опції, які вони зробили. Перше, вони підвищили ставку до 12,5%, виправляєте, якщо я помиляюсь, з 8.
І друга частина історії – це те, що вони сказали, що до кінця року не будуть купувати, виходити з валютними інтервенціями, купувати валюту. А що може зараз врятувати економіку Росії? Це раз. Ну, окрім того, щоб надрукувати багато-багато грошей. І, напевно ж, це найкраще, що вони можуть з огляду на ситуацію зробити. Ну, я так тішуся для нас, а не для себе. Але для Росії, може їм підказати якийсь неправильний варіант, що треба зробити для того, щоб здохнути швидше, покласти на лопатки швидше російську економіку?
Ну, дивіться, інструменти єдині, які могли бути у Центрального банку Росії, це лопата для того, щоб закопати Путіна. Бо всі інші речі не вирішують причини проблеми. Вони дійсно підняли сьогодні зранку облікову ставку, була 8,5, стала 12. Але чи може це допомогти вирішити ті проблеми, які штовхають рубль вниз? Ні, не можуть. Тому що насправді облікова ставка – це чудовий інструмент, який використовують нормальні країни, які не перебувають під санкціями. І це економічний інструмент, який вирішує економічні проблеми. Штовхає курс рубля вниз які речі? Дійсно, великий дефіцит бюджету і військові витрати. Ці витрати не зменшаться через збільшення облікової ставки. Штовхає те, що вони отримують набагато менше доходів від нафти. На це ставка не зможе вплинути. Штовхає відток капіталу. Відток капіталу не через фінансові якісь негаразди, а через страх, і саме тому він посилився після заколоту Пригожина, і через непевність у російському майбутньому. На це облікова ставка вплинути не може. В нормальних умовах, коли якийсь центральний банк будь-якої країни піднімає облікову ставку для того, щоб стабілізувати курс національної валюти, це призводить до, перше, припливу гарячих грошей, спекулятивного капіталу. Зараз в Росію ніхто не припливе, вона ізольована. Це перша історія. Другий момент – це менше грошей потрапляє в економіку через інструменти, там менше кредитування, дороге кредитування. Але рубль штовхають вниз військові витрати, вони нікуди не дінуться і вони не залежать від вартості грошей в економіці. І насправді це бачить ринок, це побачили аналітики. І, власне, тому, знаєте, от вчора, коли Центральний банк Росії сказав, ми зараз всім завтра покажемо кузькину мать, рубль дуже сильно укріпився, всі злякалися, він був 96. А сьогодні, коли вони вийшли з цими заходами, які вони впроваджують, рубль продовжив своє падіння і вже зараз десь 99 перебуває. Майже на тому рівні, на якому він був вчора, коли його лякали. Таким чином, це не працює. Да? І їм доведеться, я не знаю, що доведеться робити, тому що довгострокових інструментів в них немає, які б втримали девальвацію.
Ще одне запитання. От десь довелося почитати про робочу силу в Російській Федерації з огляду на ймовірні плани Путіна розширити мобілізацію до небачених меж, до 3 мільйонів людей. Так, це про це, до речі, західні видання, типу Вашингтон Пост, щось таке от написало.
Я не вірю, що у Путіна є план.
Так, і тут і логічне запитання було в цій статті, ставилося журналістом, що якщо 3 мільйони людей підуть в армію, хто буде працювати? Чи це вплине якось на Росію?
Звісно, це вплине на Росію. Зараз Росія відчуває брак робочої сили, що впливає, наприклад, на прискорення тієї самої інфляції, бо дефіцит кадрів означає тим, хто є, треба більше платити, це розкручує маховик. Я думаю, що з 3 мільйонами людей, які можуть піти в армію, проблема навіть не з трудовою силою, а з тим, що цих 3 мільйонів людей треба годувати і озброїти. А от цим в Росії вже проблеми, бо ресурсів на це не вистачає. Як говорять там британці, американці, що Росія зараз, навіть там активно посиливши вливання свій ВПК, не виробляє зброю на рівні хоча б відновлення того, що вона постійно втрачає в Україні. Таким чином, чим озброїти ще додаткові 3 мільйони людей, 3, 10, 20, неважливо, нема чим озброювати. Оце проблема. А девальвація рубля в цьому плані грає з Росією злий жарт, тому що призводить до відтоку трудових мігрантів. Там, наприклад, зараз там є якась узбекська діаспора, і вони заявили, що на тлі такої девальвації десь 50% трудових мігрантів з Узбекистана планує повернутися додому і їхати працювати де-інде, в інших місцях, а не в Росії. І це також буде ударом для російської економіки, бо, власне, посилює дефіцит кадрів.
Пан Сергію, вам спасибі величезне. У нас є ще багато запитань про те, як вони перетворюють дерев'яний на дерев'яний макінтош для російської економіки, але обов'язково будемо говорити про це згодом.
Дякуємо, так.
Сергій Фурса з нами був, інвестиційний банкір.